Я впевнена, що це дратує абсолютно усіх. Уявіть, що ви сьогодні в такому настрої, де ви нікуди не поспішаєте, ви розслаблені, ви спокійні, ви приходите на зустріч, і людина починає дуже швидко з вами говорити, тараторити, махати руками, активно жестикулювати, видавати дуже багато емоцій за хвилину. Звісно, ваш мозок в цю секунду не налаштований сприймати таку комунікацію, і вас це буде дратувати. Або уявіть ситуацію навпаки. Ви сьогодні активні, енергійні, і коли ви в такому активному ритмі дуже швидко формулюєте свою думку, чітко знаєте, для чого ви тут, що ви хочете досягнути після цієї зустрічі, і людина починає дуже повільно, плавно жестикулювати, дивитися у вікно, про щось задумуватися, відлітати від теми, спілкуватися про щось інше, що вас сьогодні не цікавить. Вас це теж буде дратувати. Тож, секрет ефективної комунікації в тому, щоб знати свій темпоритм та темпоритм вашого співрозмовника. І тоді, коли потрібно, вміти підлаштуватися під темп іншої людини для того, щоб швидше порозумітися та досягнути спільної мети в комунікації.